Привіт! Сьогодні приготуємо хачапурі, який не зашкодить вашій фігурі. Отож, беремо сто п'ятдесят грамів кисломолочного сиру жирністю п'ять відсотків, додаємо один білок, додаємо далі борошно сорок грамів і добре перемішуємо. Забула додати, що перед тим ще потрібно посолити нашу масу. Ось така маса в нас виходить, відставляємо її і далі беремо деко, застелений пергаментним папером. А тепер формуємо човник, як показано на цьому відео. Ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин при двісті градусів Цельсію. Ось так вона виглядає після запікання, і зараз додаємо тридцять грамів твердого сиру. І знову ставимо в духовку хвилин на десять-п'ятнадцять, дивіться по тому, як розплавляється сир. Хачапурі майже готово, залишилось додати лише жовток. На жаль, у мене він в процесі приготування тріснув, але це ніяк не вплинуло на смак продукту. Хачапурі з жовтком я поставила ще на одну хвилину в духовку, і оце вже так виглядає кінцевий результат. Тож всім смачного, дякую за перегляди, до нових рецептів!